Запали зірки, зірки, папа фантастика, це як гімнастика. Ми крутим головою, танцюємо з тобою.
Кумедні цукерки, тобто актори розважальної програми, до Дня Святого Миколая танцюють з малечою під сучасні святкові хіти та разом проходять квести. Діти вже зустрілися із Миколаєм та загадали бажання.
Ми зустрічаємо дітей військовослужбовців. Для них організували зустріч зі Святим Миколаєм, який дійсно дарує казку кожній дитині і віру в чудеса. Плануємо ще одну зустріч зі Святим Миколаєм та майстер-клас безкоштовний. Це буде виготовлення янголів для наших захисників. Це такі маленькі обереги, які ми передамо обов'язково хлопцям на фронт.
Загалом до Палацу культури на інтерактивну виставу завітали тридцять дітей запорізьких захисників. Така підтримка для родин військових вкрай важлива, наголошують в районній адміністрації.
Ми разом об'єднали свої зусилля з департаментом культури, а саме з Центром надання культурних послуг Хортицький. І вона вже готується, новорічна локація в районі. Розпочинається серія новорічних заходів, квестів в цьому закладі. І ще раз підкреслюю, найголовніше – охопити максимальну кількість дітей, а це і діти тимчасово переміщених сімей, і також наших діти, наших захисників, і діти захисників, які, на жаль, загинули за ради того, щоб ми були в незалежній Україні.
Наприкінці святкової програми кожен з юних учасників заходу отримав солодкий подарунок. Також на малечу чекає виготовлення янголів для наших бійців. Разом з тим у Палаці культури триває акція на підтримку захисників «Різдвяний бокс на фронт». Усі небайдужі до двадцятого грудня можуть зібрати на потреби бійців продовольчі товари, засоби гігієни та шкарпетки. Допомогу від запоріжців отримують бригади на запорізькому напрямку до Різдва. Вадим Сорвін, Станіслав Єфремов, телеканал М Т М.